Культурне життя Кременчука продовжує розвиватися. Уже цими вихідними відбулася презентація нової книги, авторкою якої є режисерка народного театру «Арлекін» Тетяна Широка. Деталі у наступному сюжеті.
7 квітня у читальній залі філії №2 Кременчуцької міської публічної бібліотеки відбувся захід, присвячений творчому портрету відомої режисерки народного театру «Арлекін» Тетяни Широкої. Під час зустрічі Тетяна представила свою нову книгу «Я недаремно живу на цій землі», об'єднавши у ній незабутні спогади свого яскравого життя. Авторка зазначає, що зважитися на написання цього творчого доробку їй допоміг її гарний знайомий Володимир.
Колись в таборі ми працювали в «Чайці». И я ему все рассказывала про всякие интересные мероприятия во дворце и всякие хохмы. Он говорит: «Ты что вам не написать про это?» Я говорю: «Да кому это надо?» Та як? Це так цікаво. Напишіть. І я написала про клуб Котлова, який там був ансамбль «Борисфен», який там був народний театр. Я розповіла про всіх тих людей, які зробили так, що я стала особистістю.
Під час заходу гості могли дізнатися про багаторічний творчий і життєвий шлях Тетяни, про зустрічі і спільну працю з творчими людьми Кременчуччини, а також ділилися власними спогадами за роки знайомства з авторкою. Присутні мали можливість задати Тетяні питання, які їх давно цікавили, а також зануритися у світ творчості цієї видатної режисерки та відчути дух її неповторного таланту.
Це така людина, яка не дасть, сама не сидить і іншим не дасть. Це було цікаво. У нас були цікаві роки співпраці, різні заходи. Саме головне, що це добрі спогади, і ці спогади нас заставляють згадувати інших людей, які працювали навколо нас, наших вчителів. Ми дуже раді, що таке культурне таке життя у нас вирує в місті, не дивлячись на те, що у нас дуже важкі часи зараз для країни.
Тетяна Широка – яскравий приклад того, як одна особистість може змінити світ до кращого, а її творчість та пристрасть до мистецтва залишаються джерелом натхнення для наступних поколінь. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.